Jingle bell, jingle bell.
Усім привітики! Ми недавно розбирали ялиночку, і цей носочок — це все, що від неї залишилося. Ой, шкарпетка. Ця шкарпетка — це все, що від неї залишилося. Думаю, для вас не секрет, що для багатьох країн світу шкарпетка є символом Різдва. В неї кладуть подаруночки, її зображують на листах і в вигляді шкарпетки роблять всякі смаколики, там печивка і так далі. До речі, де ви шукаєте новорічні подаруночки? Під ялинкою чи в шкарпеточці? Я і там, і там. Так багато країн світу. Ця традиція мала бути близька по духу і нам, тому що за однією з легенд Святий Миколай почув історію, що батько хоче видати своїх доньок заміж за чужих людей, щоб вони мали гроші, тому що, ну, ця сім'я була бідна. І коли була ніч, Святий Миколай підкинув в комин три мішечки із золотими монетками. І так вийшло, що ці мішечки впали у шкарпеточки, які сушились над комином, тому що раніше ж не було цих батарей, опалень, ну і так далі. Ось, і так вийшло, що от кожен мішечок впав в шкарпеточку кожної із дівчаток. І він так врятував їх від бідності і просто врятував. Можливо, ця традиція не така нова, і наші пре-пре-пре-пре-пре-пре предки також шукали подарунки у шкарпеточках. Цікаво, от якби там висіли там якісь, ну, штанішки, кофточки, і мішечок з монетками впав саме туди, то була б традиція вішати на ялинку всякі кофточки чи <laughs> штанішки. Мені здається, це дуже дивно. Шкарпетка шкарпеткою, а недавно, ну, на днях був День обіймів, тобто 21 січня. Це Всесвітній день, і виявляється, для того, щоб взагалі от людині якось вижити, хоча б якось, потрібно як мінімум 4 обійми в день, щоб жити, ну, просто жити, і для підтримки потрібно як мінімум 8 обіймів в день. А для того, щоб розвиватися і рости, досягати більшого, потрібно як мінімум 12 обіймів в день. Обійми здатні підвищувати рівень гормону серотоніну, <laughs> а це гормон щастя. А також обійми зменшують агресію та стрес.
А ще за одними дослідженнями, обійми знижують кров'яний тиск та зменшують серцебиття. Ви йдіть обнімати своїх рідних, кого можете і кого не можете. Я також піду обнімати своїх рідних, кого можу і кого не можу. Ну а перед тим, як я вам скажу пока, підписуйтесь, ставте лайки, ще раз підписуйтесь <laughs> і до нових зустрічей. Бувайте!
І не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми.